Трошки я хочу сказати. По-перше, мене дуже дивує, якщо в нас сьогодні в порядку денному є питання про утворення комунального ринку, то згідно логіки речей ми повинні спочатку обговорити питання комунального ринку. Якщо він утворений, то тут, можливо, цифра 06 місяця не повинна бути. І тільки після того ми повинні розглядати оцей проєкт рішення. Це перше зауваження. Друге зауваження. Ми йдемо якимись махновськими способами. У мене лежить два розпорядження голови обладміністрації про ліквідацію стихійної торгівлі навколо ринків і про створення комунального ринку. Воно з жовтня місяця, я ще тоді показував. І це питання, яке дійсно на часі. В Сарнах комунальний ринок прибутковий, в Дубно прибутковий, в Нетішині прибутковий. В Кузнєцовську не хочуть створювати. Це перше питання. Друге. Навіть якщо ми приймаємо це рішення, ця земля належить міській раді. І люба торгівля, навіть з цим рішенням, буде самовільна. Це все одно незаконна торгівля на землі, яка не належить ні підприємцю, ні ринку. То до чого ми йдемо? Ми самі штовхаємо підприємців порушують законодавство. По-третє, збирав я директорів ринків, податкову міліцію, наш відділ торгівлі, була розмова. Директора ринків всі в один голос заявляють, що на цій вулиці Ринковій і Гусаку 20% кузнєцовських, всі інші приїжджі. Вони вивозять гроші, які сплачують кузнєцовські мешканці, за межі міста. І ці кошти ми втрачаємо. То ми що робимо? Ми приносимо користь міській громаді, коли дозволяємо цю торгівлю. На кожному з ринків на даний момент є вільні місця. У Мордаса, у Когута є вільні місця, які не зайняті, за які підприємець може зайти, да, він там повинен сплачувати гроші. І ми, якби створили комунальний ринок, ми б створили меншу ціну. Ми б створили конкуренцію в наших ринках. А ми що створюємо? Ми хочемо дозволити в черговий раз незаконну торгівлю. Один раз на 2 місяці зробили. Місто. Тут на сесії було море підприємців. Отой ось ряд був зайнятий підприємцями, які там торгують. Були заяви, ми будемо сплачувати на благодійний рахунок, ми будемо прибирати. Он сидить бухгалтер, може сказати, жодної копійки на благодійний рахунок не поступило.
Будь ласка.